Доброго часу доби, мої шалені та пристрасні. Для вас пройшло не знаю скільки часу, а напевно вже завтрашній день, а для мене тільки закінчився попередній, попереднє передбачення. Тому, поки я з вами розмовляю, я перетасую свої карти, свої інструменти. І що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, що я до вас прийшла із шаленою пристрастю до грошеняток, з шаленою пристрастю до ваших та моїх статків. І наразі ми з вами будемо дивитися, що, як би ви думали, ми наразі з вами будемо дивитися, як вам збільшити ваш фінансовий статок, як вам збільшити ваш фінансовий потенціал, що вам треба робити, щоб заробляти більше, як до цього прийти, що у вас наразі з вашими фінансами, і все, що стосується цієї теми, я буду для вас розглядати, я буду коментувати, я буду надавати вам з цього приводу поради. Мені треба перевірити, що мій мікрофон працює. А не працює. А ні, працює. Працює мікрофон. А, добре. Тому що без мікрофону це дуже поганий звук. А, мене звуть Kateryna. Я не роблю індивідуальних передбачень, я працюю тільки на цьому YouTube-каналі. Ви мене можете знайти тільки тут. Дуже вам, дуже-дуже-дуже вам буду вдячна за підтримку, за лайк, за підписку, за поширення цього каналу. Всі ми хочемо знати, що нам робити, щоб більш заробляти. Всі ми хочемо порад якихось з цього приводу. А, тому, тому наразі будемо з вами працювати над цим питанням, розкривати ваш потенціал. Так, Kateryna мені зву, мене звуть, лайк, підписка, підтримка. А, дякую. Поїхали. П'ять варіантів у нас буде. П'ять варіантів, п'ять камінців.
А, ось цей хочу, ось цей хочу. П'ять варіантів, п'ять камінців. За якимось з камінців а, в нас ховається розповідь про ваш фінансовий потенціал. Наразі давайте трошки покуримо простір Пало-Санто. Наразі давайте зосередимося на цих камінцях, так? Та подивимось, що принесе вам грошенятка, грошики, бабосики, щавель, як кажуть французи. Ох. Так. Стій. Стій. Окей. Вибрали камінчик, зосередилися. А, так, що у вас наразі? Наразі що у вас з вашим фінансовим становищем? Давайте подивимось, що у вас наразі з вашими фінансами. Так, один з п'яти варіантів. Далі. Ваші перепони. Що вам заважає? Що вам не дає фінансово зростати? Ваші перепони, що вам заважає, що вам не дає фінансово зростати? Так. Далі, через що вам треба пройти, щоб досягти фінансового зросту? Тобто, яке перед вами стоїть завдання, який урок ви повинні пройти, щоб досягти фінансового зросту? І остання карта, ні, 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 іншою картою, окей. Який урок?
Окей, остання карта буде казати, як, від, як ви цей урок проходите наразі. Ой, хтось нас знову дуже балакучий. Дуже балакучий. Урок ваш. Да йошкін макарьошкін. Шановні, я знаю, що ми всі дуже хочемо дізнатися про свої фінансові перспективи, про те, що, що треба робити, щоб цих фінансів досягти. Проте там другий та третій варіант, вони просто, просто зі штанів випригують. Давайте якось не так шалено, не так пристрасно. І давайте пораду для вас на інших, на інших. Хочу пораду, хочу пораду, хочу пораду ось на цих. Порада, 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 порада. І давайте якийсь строк загадаємо, наприклад, до кінця року. Скільки тут вже залишилося? До кінця року, що у вас буде з фінансами? Тобто такий підсумок. Фух. Погнали! Перший варіант. Давайте тут будемо розглядати. Перший варіант, що у вас наразі з фінансами. Не можете ви... Є якась у вас мрія, мрія, від якої ви відмовилися, мрія, яку ви а, зараз вважаєте недосяжною, мрія, яку ми ви, так, яку ви вважаєте не можна, неможливо реалізувати. Окей.
Дайте трошки поміркувати. Дайте трошки поміркувати. Угу. Окей, перший варіант. Є у вас якась недосяжна мрія. Якась мрія відкладена в довгий ящик. Якесь щось, над чим ви розмірковуєте досить багато часу. Ви про це думаєте, ви про це... Ви, можливо, думали, як, як це зробити так, як це зробити так, як це можна зробити наразі в таких умовах, і в таких умовах, і в таких умовах. І ви не бачите перспектив, ви не бачите реальної реалізації, ви не бачите реальної можливості, як це зробити. Ви наразі пішли в якусь паузу, в якесь мовчазливе обмірковування цієї ситуації, і ви намагаєтесь якось знайти, нащупати, відчути варіант реалізації, який призведе вас до перемоги. І скоро ви його, скоро ви його відшукаєте, ви на вірному шляху, ви проходите всі, всі свої уроки, ви, при, ви подолаєте всі перепони, і ви зможете, ви зможете це зробити, і досить скоро, тобто якщо у вас був довгий період паузи, довгий період, коли нічого не відбувалося, це абсолютно нормально, нічого в цьому критичного немає. В якийсь час ви просто як зрушите з місця, так ніхто вас ніколи і не наздожене. Тобто в якийсь час все просто буде отак, і потім як понесеться. І як понесеться до кінця року, так, ви не, не отримаєте великих статків до кінця року, проте ви почнете просувати дуже-дуже швидко якісь свої ідеї, які, над, над якими, над якими ви досить довгий час обмірковували, досить довгий час ви їх виношували. Можливо, вони будуть пов'язані з транспортом, з переїздом, а можливо, це а, таке буде просто стрімкий, такий стрімкий розвиток подій, що ніхто ніколи вас не наздожене. Тобто до кінця року ви почнете стрімко це реалізовувати, і а, в більш тривалій перспективі це призведе вас до фінансових статків. Фінансових статків. Навіть якщо наразі ви нічого не робите, це нормальний для вас процес визрівання. Визрівайте далі.
Знаєте, іноді, коли ми якусь щось посіяли у землю, і треба цьому щось пустити свій росток, треба цьому щось дати час побути там в землі. І коли ваша ідея, коли вона проклюнеться на поверхню, вона піде дуже стрімко рости. Дуже стрімко. Тому дайте собі час на визрівання. Все у вас добре. Другий варіант. Що у вас наразі з фінансовими? Треба працювати, треба працювати довго, кропотливо, в мене нема часу на таке працювання, в мене нема змоги на таке працювання, на таку працю. Я не знаю, чи якщо я за це візьмусь, чи я це подолаю, тому що мені потрібно буде перекроїти весь мій стиль життя, весь мій розклад, всі мої плани, всі мої задуми для того, щоб реалізувати цю ідею. Робіть. Прийміть рішення, робіть. А, і в процесі праці ви... Так, це не буде легко, так, це буде тяжко, так, ви будете одна, ніхто вам не допоможе, ніхто не прийде вам на допомогу, одна будете чи один, і це потрібно буде реалізовувати наодинці. Про це, проте дуже, дуже швидко це стане реалізованим, дуже швидко це стане явним, дуже швидко ви явите собі Всесвіту. Окей. Угу. Угу. Вибачте. Угу. Та що ж таке? Ага. Ага. Ну, ё-моё.
Угу. У вас тут такий цікавий шлях. Угу. Окей. А, так. У вас а, буде вибір. Вибір між... Я тут півколоди виклала. А, вибір між коханням та фінансами. Вибір між якоюсь справою, яку ви бажаєте, якою ви бажаєте займатися, яка потребує багато часу, багато зусиль. Таке враження, що це може бути ваша власна справа, та між коханням. І будете ви вибирати, буде вам здаватися, що лише якщо я відмовлюсь від особистого життя, від кохання, лише тоді я зможу досягти фінансів. Це буде одна лінія. Друга лінія буде така, що чоловік, можливо, чи ваш партнер, чи партнерка, можливо, вам запропонують щось фінансово вигідне, і ви не будете розуміти, чи я досягну фінансів за рахунок своєї ідеї, чи я досягну фінансів за рахунок свого партнера. Ви не будете розуміти, чи вам обрати ваше приватне особисте життя, чи вам обрати вашу фінансову реалізацію. А, угу. Насправді, вам потрібно мати зобов'язання в обох напрямках. Насправді, вам потрібно робити все і обирати особисте життя, і самореалізацію. Вам потрібно палати. Палати пристрастю до того, що ви бажаєте реалізувати в житті. І в особистому, і в професійному, в фінансовому. Тобто вам потрібно не обирати між коханням та фінансами. А вам потрібно зрозуміти, що ви хочете і в коханні, що ви хочете і в фінансах. І це, скоріш за все, будуть досить сепарировані друг від другу, друг один від одного цілі. А, і працювати одразу в обох напрямках. І палаючи пристрастю, і палаючи бажанням, ви це реалізуєте. Наразі таке враження, що ви, що ви більш сконцентрувалися на, лише на фінансах, лише на роботі, лише на цьому.
І якщо ви підете лише цим шляхом, якщо ви виключите особисте життя, сексуальне життя з ваших якихось, так, з першого плану вашої дійсності, то тоді ви програєте в своїй роботі. Вам потрібно поєднувати непоєднування, непоєднувано, не. Вам потрібно, вам потрібно робити те, що ніхто ніколи до вас не робив. Вам потрібно робити те, що вам інші люди, люди скажуть, так не може бути. Ти не можеш одночасно робити і те, і те. Ти не можеш там і свій бізнес а, зас-, заснувати, і родину створити. А ви зможете. Ви зможете. У вас повинно все вийти лише тому, що ви палаєте цією ідеєю. І це вам е, дарує такий енергетичний заряд, що ви зможете все. Окей, третій варіант. Криза у вас якась фінансова, яку ви не хочете бачити, не хочете з нею працювати, не хочете через неї проходити. Можливо, будуть, можливо, ви розлучені, можливо, ви розлучуєтесь, можливо, у вас якісь суди, можливо, вас хтось зрадив. А, можливо, ви вирішуєте якісь правові вопроси, правові питання після зради, чи після того, як вас людина якась покинула. Могла ця людина піти з життя, а могла просто покинути. А, і це те, що ви, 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 як, ви як не можете дозволити собі впасти в кризу, ви як не можете собі дозволити, дозволити побути слабкою, ви як не можете пережити якесь розчарування, ви така чи такий, так, мені потрібно те робити, і те робити, і те робити, проте це не так. Вас, вас дуже, дуже близько до вас вже ментальне та емоційне виснаження. Якщо ви продовжите в тому ж темпі, якщо ви не, а, не дозволите собі відпочивати, то нічим добрим це не закінчиться. Ви вважаєте, що ви в порядку, що у вас багато ідей, багато планів, що ви все а, здолаєте. Це не так. Ви на цій, на, на тому етапі життя, де вам потрібна терапія, де вам потрібно зазирнути зазирнути в себе, де вам потрібно пройти через кризу, а ви не дозволяєте собі пройти через кризу, тому що якщо ви це зробите, на вашу думку, все навколо, все навколо розвалиться. Порада для вас тільки одна. А знайдіть те, що вас, що вам дає енергію. А знайдіть те, що вас розраджує. Якщо ви наразі знайдете щось, що дає вам сили, що дає вам наснагу, що дає вам енергію, це, скоріш за все, буде якийсь хобі, якийсь проєкт, якась нова ідея, якийсь новий початок, щось нове. Якщо ви це знаходите, то ви стабілізуєте свої фінанси під кінець року. Знайдіть, знайдіть щось, якусь ідею, яка вас заряджає. Тільки за рахунок цього ви випливете. Четвертий варіант. Якийсь, може, може хтось вас спонсорував, може хтось давав вам якісь гроші, може був якийсь прибуток, цей прибуток закінчився. Цей прибуток закінчився, немає більш стабільності, є якісь ідеї, можуть бути якісь одноразові заробітки, проте якась стабільність закінчилася, і з цього приводу у вас грусть, печаль. Якщо робота закінчилася, то потрібно вам знайти нову роботу. І е, потрібно вам вкласти якісь нові зобов'язання. Якщо, тобто, е, в будь-якому разі для вас рекомендація і ваш урок наразі це пройти через кризу, яку ви собі наразі не дозволяєте проживати, і це вийти в якесь нове співробітництво та в якісь нові, а, нові зобов'язання. А, з кимось, можливо, заключити якісь нові договори чи контракти. Це те, що вам наразі потрібно. Можливо, ви навіть повернетесь до чогось старого, можливо, ви щось старе почнете спочатку, Можливо, ви повернетесь до старої ідеї, до старого роботодавця, до попереднього чогось, що реалізувалося, можливо, я не знаю, до якихось старих знайомих, з якими ви раніше працювали. Тобто все це можливо, проте, проте все це на краще. І якщо ви це зробите, навіть порада для вас повернутися до чогось старого, якщо ви це зробите, то вдача повернеться до вас обличчям до кінця цього року. І в перспективі ваші фінанси налагодяться. Так, останній п'ятий варіант. П'ятий варіант в нас про спокушання. Хтось вас спокушує якоюсь ідеєю, або життя вас спокушує якоюсь ідеєю, а ви цією ідеєю загораєтесь, ви в цю ідею вірите, але ваша помилка в тому, що ви не берете час на роздуми, розмірковування та саморефлексію. Тобто ви не, ви настільки захопилися цією ідеєю, що ви не йдете а, в себе, в, всередину себе та не проводите ревізію якихось ваших власних бажань. А, Для вас це кармічна ситуація. Для вас це кармічна ситуація, це... Я не знаю, що вам підкинув Всесвіт наразі. Проте у вас є, у вас йде якась величезна спокуса. Хтось вас чимось спокушає. І це вам принесе фінанси, це вам принесе гроші. Це те, що дійсно ваше, але ви з цим не впораєтесь. Ви до цього можете бути наразі не готові. А не готові, тому що не готові платити. Не готові платити ту ціну, яку потребує те, що до вас йде. Окей, а що може бути? Ви можете вкласти з кимось угоду, ви можете вийти за когось, тобто вступити в шлюб з кимось, а ви можете співпрацювати з кимось, ви можете побачити просто шалену перспективу і піти в цю перспективу. Основна помилка в тому, що ви недостатньо терплячі. Лише якщо ви будете терплячі... О, у мене тут, в мене, в мене тут карти просто розсипалися. Якщо ви будете терплячі, якщо ви будете поступово реалізовувати те, що до вас приходить, якщо ви будете уважні до себе та до оточуючих, в такому разі ви, ви впораєтеся з цією спокусою. В такому разі ви подолаєте її. Але ви не, ви, ви, ви не в змозі трезво, роз, тверезо розмірковувати. Ви не в змозі приймати якісь зважені рішення наразі. Тому, скоріш за все, <coughs> перепрошую, скоріш за все, ви підете за цією спокусою, ви нахапаєтесь нових яких, якихось перспектив. Ви отримаєте швидко гроші, і ви також швидко ці гроші втратите, чи ці фінансові можливості втратите. А щоб їх не втратити, а щоб зробити все мудро, треба просуватись поступово, поволі, треба заглядати всередину себе, треба знати, чого ви бажаєте від життя, чого ви бажаєте від своїх фінансових статків, чого ви бажаєте досягти в житті в цілому. І тоді все буде так, як потрібно бути. Все буде по справедливості. Ось. <coughs> Перепрошую. Такі в нас наразі п'ять передбачень, такі в нас наразі п'ять варіантів. Дякую вам за те, що ви провели цей час зі мною. Дякую вам за те, що ви послухали, що вас очікує. Всього вам найкращого. До побачення.